Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар до просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. У сьогоднішньому випуску мова піде про Олю Горбачова та Юрія Нікітіна. Пам'ятаєте, я висловив свої не те щоб занепокоєння, свою недовіру до історії про те, що вони розлучаються. А з'явилося кошеня і розповіло нам наступне. Богдан, ти озвучував щодо сумнівів розлучення Нікітіна і Горбачової. Моя подруга досить добре вхожа в дім Олі. Вони і справді розходяться. Проблеми мають досить давно, але основна тріщина сталась, коли Нікітін емігрував в С Ш А на постійну основу. Оля була впевнена, що їм вистачить грошей на усе, тому витрачала безбожно. Юра не обмежував, але живучи в елітному районі, відвідуючи дорогі ресторани, грошей надовго не вистачить. Хоча Юра, м'яко кажучи, не бідна людина. Так от, гроші почали закінчуватись. Включився режим жим-жиму. Навіщо Олі чоловік без грошей? Тож наша гірська лань, повіривши в свою магічну п***ку, яка дих... <laughs> яка дихає енергіями Всесвіту, вирішила пошукати нового жеребця, який буде не менш перспективним за Юру. Мені їх сімейку не шкода, бо те, як Нікітін колотив свої статки і вчиняв з людьми, особливо з підопічними, отримує той самий бумеранг Всесвіту. А Олька дивує своєю самовпевненістю, розмінявши п'ятий десяток, впевнена, що знайде олігарха. Ржу в голосіну, але її самовпевненості можна позаздрити. Можливо, знадобиться тобі ця інфа. Дякую, любимо, дивимось кожен випуск. І вам дякую, звісно, що знадобиться. Боже мій, так от у чому справа. Отже, тріщина пішла через те, що закінчуються кошти. Значить, я був правий, що фінансове становище сьогодні Нікітіна не таке вже перспективне, і тому він так намагається активно повернутися в наш інформаційний простір, аби знову запустити якісь проекти, нагадати про себе і заробляти. Але Юра не розуміє одного, що сьогодні він знаходиться поза бортом в контексті нинішнього часу та актуалізації подій і те, як рефлексує суспільство. Сьогодні запит на зовсім іншу генерацію артистів, а не те, до чого звик Юрій Нікітін. Коротше, справа, значить, в грошах. Горбачова повірила в себе, в те, що вона зможе знайти більш перспективного. Вау! Які неочікувані чутки. Тож, хто що знає, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними. Спростуйте або підтвердіть слова нашого кошеня. Залюбки озвучимо і будемо слідкувати за розвитком подій в житті цієї парочки. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях.